Чайника хочу взяти.
Бери, там він з кип'ятком ще.
Да.
Тільки верніть, бо ми теж чай хочемо.
Хватить, ми вже багато пили.
Я ще не пив сьогодні. Та ти диви, дивись. Вантажний який довгий. Друга колія от лівіше, суміщена, наша і європейська. А от коли стрілки в основному, то от так, європейська виходить з нашої, наша приєднується, і європейська зараз повернеться назад. Трошки раніше до переїзду було е, видно, що наша колія з'єднується і там стрілка прям без такої розвилки, але там ручна стрілка. Там ще можна зробити. З автоматичними стрілками так не виходить. Ну, а тут зараз на відео видно, що по нашій накат є, по європейській колії все заржавіло. Давно нічого не їздило.